Ми з вами в коледжі радіоелектроніки і зараз розглянемо амплітудну модуляцію. Ви вже знаєте, що модуляція – це процес, при якому один із параметрів високочастотного сигналу змінюється за законом інформаційного сигналу. Для чого така складність? Це вимушено, тому що наша мета – використати вільне електромагнітне поле, радіохвилі. Радіохвилі створюються тільки високочастотним струмом, а інформаційний сигнал, тобто сигнал, який відповідає інформації, може мати і низькочастотні складові, які не створять вільне електромагнітне поле. Тому необхідна модуляція. Так от, які ж параметри можуть змінюватись? Сигнал гармонійний – це найпростіший сигнал, який змінюється за законом синус або косинус. Високочастотний сигнал напишемо спочатку в вигляді рівняння. Струм, миттєве значення струму, амплітуда синус омега Т. Просте рівняння, яке показує зміну струму з амплітудою ІМ за законом синус омега Т, де омега – кутова частота і Т – час. Сигнал змінюється за законом омега. Омега – кутова частота. Це, як ви знаєте, 2πf, F – циклічна частота, кутова частота вимірюється в радіанах на секунду, кут за одиницю часу, а циклічна частота F – це кількість коливань за одиницю часу. В принципі, це відношення очевидне і просте. Якщо сигнал високочастотний, то омега або F – це сотні тисяч або мільйони коливань за секунду, тобто висока частота, висока. Інформаційний сигнал може мати низькочастотні складові, і для того, щоб в рівняннях відрізняти інформаційний сигнал і високочастотний сигнал, для позначення частоти застосуємо омега велике. Значить, омега велике, умовно, вважаємо, це частота інформаційного сигналу, низька частота. Омега маленьке – це високочастотний сигнал, частота високочастотного сигналу. Ми взяли для прикладу високочастотний гармонійний сигнал, і тому тепер Розглянемо, які ж процеси будуть, якщо високочастотний сигнал змінюється за законом інформаційного сигналу. Ну от візьмемо для того, щоб відрізнялись рівняння, інформаційний сигнал У, амплітуда, синус, і тепер, як ми вже домовились, омега Т, омега велике Т. От є два вирази, дві частоти, частота інформаційного сигналу, частота високочастотного сигналу. Нам необхідно розглянути процес, коли високочастотний сигнал змінюється за законом інформаційного сигналу. Це і буде модуляція. Змінюватись можуть амплітуда або частота. В даному випадку ми розглядаємо амплітудну модуляцію і нас цікавить зміна амплітуди високочастотного сигналу за законом інформаційного сигналу. Як же цей процес представити графічно? Давайте поки залишимо рівняння, ми їх розглянемо потім докладніше. А поки що, якщо маємо зміну амплітуди, як показати це графіком? По вертикалі значення струму, миттєве значення, по горизонталі час. Змінюється час. Ми розглядаємо зміну струму модульованого сигналу за часу, в залежності від часу. Так от, пунктиром ми помітимо амплітудні значення. Амплітудне значення – це зміна максимальної величини, яка досягається в процесі коливань. Є у нас 0, початок системи координат, і спочатку до появи інформаційного сигналу амплітуда весь час зберігається постійною. Якщо з'являється інформаційний сигнал, то у відповідності із зміною інформаційного сигналу змінюється амплітуда високочастотного сигналу. Тобто амплітуда може зростати, досягаючи більших значень амплітуди, або зменшуватись. І таким чином ми бачимо, що амплітуда в процесі модуляції може зростати або зменшуватись в залежності від того, як змінюється інформаційний сигнал. Оце і є процес модуляції. Ми змінюємо амплітуду сигналу, тобто максимальне значення в процесі коливань, за законом інформаційного сигналу. Оцей закон зміни амплітуди і є закон інформаційного сигналу.
Під час формування сигналу для передачі ми використовуємо модуляцію. Інформаційним сигналом модулюємо амплітуду. А при прийомі сигналу зворотній процес називається демодуляція. Ми будемо виділяти сигнал інформаційний із модульованого сигналу. Так от, маючи поняття про зміну миттєвих значень сигналу в процесі модуляції, ми представимо цей сигнал рівнянням. Якщо в процесі модуляції змінюється амплітуда, то для амплітуди ми можемо записати амплітуда сигналу ІМ. Це є початкове значення амплітуди ІМ0 плюс приріст амплітуди дельта ІМ. Приріст амплітуди, який досягається в процесі модуляції, підкоряється закону інформаційного сигналу. Для інформаційного сигналу ми писали косинус омега Т. Значить, приріст домножаємо на косинус омега Т. Оце і буде закон зміни амплітуди. Ще раз звертаю вашу увагу. Амплітуда складається з початкового значення і М0, початкове значення амплітуди, плюс приріст амплітуди, який ми підкоряємо закону інформаційного сигналу косинус омега велике Т. В цій формулі омега велике – це є частота, з якою змінюється інформаційний сигнал. А все це рівняння – це рівняння зміни амплітуди. Ми говорили, високочастотний сигнал в процесі коливань складається із амплітуди і гармонійна складова омега синус омега Т. Так, це високочастотний сигнал. Так от, якщо сюди в значення амплітуди підставити закон зміни амплітуди, ми одержимо рівняння підсумкове, рівняння модульованого за амплітудою сигналу. Так от, якщо підставити замість амплітуди рівняння амплітуди, а потім провести елементарні тригонометричні перетворення, то ми одержимо підсумкове рівняння, яке буде складатися з трьох складових частин. Це буде Це буде одна складова, яка називається носійна, та частота, яка несе на собі інформацію. І ще дві складові, які відрізняються за частотою від носійної. От для цих трьох складових я вам і вказую. Значить, одна складова з частотою омега високочастотного сигналу, друга складова з частотою омега плюс омега, це дві складені частоти, частота високочастотного сигналу і частота інформаційного сигналу. І нарешті третя складова омега мінус омега. Тобто різниця частоти високочастотного сигналу і інформаційного. Це дуже просто зрозуміти на конкретному прикладі. Якщо змінюється інформаційний сигнал омега велике з частотою, наприклад, там 3 кілорадіана на секунду, а високочастотний сигнал з омега маленьке 100 кілорадіан на секунду, то в результаті, як видно з оцих трьох складових, ми одержимо частоту 100 кілорадіан на секунду, висока частота, яка і називається носійна. І біля частоти 100 будуть ще дві частоти. 103, сума цих частот 100 кілорадіан і 3 кілорадіан. І 100 мінус 3, 97. Зверніть увагу, ми починали процес модуляції, маючи на увазі гармонійну високочастотну складову і гармонійну інформаційну складову. А в результаті амплітудної модуляції одержимо сигнал, який буде складатись з трьох гармонік. Носійної, одна гармоніка для нашого конкретного прикладу в цифрах, одна гармоніка 100 кГц, одна гармоніка 103 і одна гармоніка 97. Так от, 100 називається носійна, вона в центрі, чуть більше 100 – 103 і менше 100 – 97. Оці частоти 103 і 97 розміщені збоку від носійної і тому називаються бокові. Таким чином, на сьогодні, в даному розгляді, ми повинні уяснити для себе, в результаті амплітудної модуляції сигналу омега маленьке сигналом омега велике одержуємо новий сигнал, який має в собі три гармоніки – носійну і дві бокові частоти. Тобто, підсумок, за результатами амплітудної модуляції одержимо амплітудно модульований сигнал, що складається з носійної та двох бокових частот. Це є результат модуляції високочастотного сигналу по амплітуді низькочастотним сигналом. Ще раз підкреслю наш висновок. В результаті амплітудної модуляції одержимо сигнал, що складається з носійної та двох бокових складових, які і забезпечують перенесення інформації за допомогою високочастотного сигналу. На сьогодні все.